Так, віруня наша. І от я на Лесю дивлюся, зовсім друга людина. Я не бачу тремору. Я не бачу тремору, я не бачу. Я теж бачила, як... І я не могла нарадіти. Не тільки одна Леся. Більшість там було людей старшого віку, таких 60+, 70+. Як вони витанцьовували. Я кажу, слабі позбиралися, ви розумієте, під час того, я не могла налюбуватися. Уявіть собі, яка якість життя от в тих людей 60+. Ми не говоримо за те, що ми будемо жити там, хто зна скільки років, але як ми проживаємо кожен день в радості, без болю. Якщо людина не болить нічого, вона, звичайно, радісна, щаслива. А як тебе щось дошкуляє, там коле, там голова болить, там ще щось, про яку радість може йти мова. Так що задумайтеся над тими словами. Я не те, що закликаю, я рахую своїм обов'язком просто розповідати про цей продукт, про який мені соромно ніколи не буде. Ніколи мені не буде соромно, тому що я відчуваю насамперед на собі. Друге, я спостерігаю за людьми, я деколи сама дивуюся, як проходять псоріази, артрози, чую і хто зна що. Я сама деколи дивуюся, вірю і не вірю. І роблю висновок один. Неможливе стає можливим з тим продуктом. Неможливе стає можливим. А хто ж там підсміхається, є такі люди, що підсміхаються, бо ми в соцмережі виходимо. І ну, всякі хейтять, коментарі різні є. Ну, то я завжди, така моя думка. Я доношу інформацію, а ви, ну, не знаю, видно, ваше, ну, не припекло. Не припекло. Хоча до мене, ще мушу то сказати, останнім часом які люди до мене дзвонять. Люди, котрі знають про клітинне харчування, спостерігають за нами, знають і Галюсю Литвин знають, і знають Іру Йосипівну, і знають Шимків, і знають про... Ну, всіх нас партнерів знають. Але не лікуються в лікарів. Лікуються в лікарів. І коли вже людина розуміє, що є замкнутий круг, бо лікарства дають побічну дію, приходить з одним, вилазить друге, і пішли інші хімічні препарати, інші, ну там ті таблетки, не знаю, що там лікарі виписують, людина вже просто розчаровується в тому. І тоді вже починає дзвонити за клітинне харчування. А ще то попробую, бо розуміє, що прийшла з однією проблемою, закінчується другою проблемою, вилазить інше. Ну і виходить замкнутий круг, гроші немалі, здоров'я не було, так і немає. А тут, друзі, ми інвестуємо, оце все інвестиція в себе. Це все інвестиція в себе. Я завжди кажу, важко нам, важкий час, нема зарплат, ми Західна Україна, в нас нема доходів великих, багато пенсіонерів з мінімальними пенсіями. Але я завжди кажу, як не маєте на цілу капсулку, пийте половинку, пийте третинку, інвестуйте бодай хоч щось у себе. Тому що це ви вкладаєте ті кошти в своє здоров'я.
В своє здоров'я можна від чогось іншого відмовитися, але в здоров'я дуже важливо вкладати, тому що воно пізніше таки скаже «дякую». Організм скаже, бо це є відновлення, відновлення на клітинному рівні. Це є наукова розробка, яку вчені зробили з такою ціллю, щоби відновити людський організм на рівні клітини, відновити здоров'я. Тому інвестуйте в себе.
Дякую, Марічка, дякую.
Дякую. Дякую, сонечко. Дякую, дякую. Зміни в тебе дуже помітні, і ти кращаєш з кожним разом.
Дякую.
Так.
Друзі, ви знаєте, що от Марія каже, що в це важко повірити. А я хочу сказати, що істини Божі настільки прості, що в них важко повірити. Правда? А це істина, тому що Бог нас створив як саморегулюючу, самовідновлюючу і самозцілюючу систему. Друзі, складіть умови для того, і наш організм скаже дякую. Я спеціально захватила отаку шкалу pH. Бачите, от pH нашої крові 7,43. І от при цьому pH ще в 32-му році німецький вчений Отто Варбург отримав Нобелівську премію. Зате він доказав світові, що при цьому pH не розмножуються бактерії, віруси, грибки, паразити. Тут немає онкології, вона тут не гуляє, вона тут не затримується. І що робить наш продукт? Дивіться, коротко, чому закислюється організм? Їжа, пиття. Ми є то, що ми їмо і що ми п'ємо. І якщо падає це pH, ну ми не помираємо, бо тут є ще така шкала, що тут наступає смерть вже отут при оцих. А ми не помираємо. Чому? Та що наш організм витягує весь той наш ресурс. Нам не вистачає кальцію, він забирається з кісток. Нам не вистачає магнію, він забирається з серця. І розумієте, тепер собі уявіть, наскільки цінне наше клітинне харчування. Цей продукт поріджує кров, і цей продукт оце pH тримає. Друзі, ми не один раз чули. От чому ми на коні при таких симптомах, як онкологія відходить, дивіться, які. Ну, Ми тут не говоримо. Це харчування збалансоване. Якщо ми колись думали, ага, що нам пити додати, щоб засвоїти цей колаген, чи цей кальцій, чи цей магній, то тут, друзі, вчені подумали і подбали про це. Включаємо мислення. Якщо ми зараз не будемо займатися своїм здоров'ям, своїм відновленням, ну то, друзі, ну то так є. Через рік, два, три вами займуться лікарі. А вибір завжди за вами. Друзі, я не одну машину залишила в лікарні. Нехай мені скажуть мої рідні. А тому, що матеріальне було на першому місці. Якось так людина в гонках заробити, а віддаватися тій роботі, а то. А мені не раз давав питання Степан. Слухай, а тебе надовго так хватить? Ти не задумуєшся? Та не задумувалася, аж поки не залишила і зрозуміла. Аж коли я була в клінічній смерті, і мені Бог дав цей шанс і сказав: зупинись, ще не час. Я тебе залишаю, але на цей раз поможи собі сама. Коли ти собі поможеш, тоді ми поможемо тисячам. Друзі, отака місія через служіння людям. І ще хочу вам зараз запросити до слова нашу дорогу Світлану, яка зовсім недавно в нашій компанії. Але я теж цікава була зустріч вперше з Світою. Я їду на семінар в Трускавець. Знаєте, як 5-та година ранку, таксі визвати неможливо, викликати. Але я вже, слава Богу, на вокзалі, бо не один раз не встигала, на поїзд і відкладала зустрічі. А тут я на ЖД вокзалі, підходить до мене жіночка і каже: а ви в Трускавець на семінар? Так. І це була Свєта. І ще в мене було вільне місце в купе. І ми з Свєтою цих, Боже, я думала, що це 2,5 години. Це ж ми в Трускавець їхали, мабуть, 4,5 години. Ми ніхто не лягав спати. Ми на одному диханні. А знаєте чому? Тому що ціль і цінності, і пріоритети десь одні й те саме. На першому місці здоров'я. Святочка, прошу до слова. І дякую тобі, що ти так активно ділишся з людьми.
Дякую. І сама отримаєш.
Доброго здоров'я всі присутні. Мене звати Світлана, мені Тичинська, мені 57 років. На клітинне харчування я прийшла, як то кажуть, випадково ні. Ніколи нічого не буває в нашому житті випадково. Це нам підказує Бог, а нам потрібно тільки зловити той момент, коли Він нам підказує. Прийшла я чого на клітинне харчування, тому що я займаюся хіджамою і мені потрібно було альтернативу для БАДів знайти. І коли я побачила у Фейсбуці Валя Верхова з Кам'янець-Подільська, яка не ходила, який був лімфостаз ніг, її поставили вже лікарі пожиттєвий такий діагноз, що вона ходити не буде. Вона приїхала в Тернопіль на семінар і вона розказує, що вона почала ходити завдяки ось цьому клітинному харчуванню. Я зачепилася за це її відео, потім я зв'язалася з Марійкою Пророчук і замовила в неї клітинне харчування і почала пробувати на собі. У мене не було таких проблем із здоров'ям, як я вже сказала, але що головне в мене пішло, це в мене колись пробивали гайморит. У мене почалася чистка гаймориту. Почало з носа просто вода литися. Я побачила, що вже якісь є загострення, що вже є якийсь результат. Потім в мене був тонзиліт, теж в мене прийшло. І коли я приїхала, моя коліжанка з Іспанії, в неї вже удалили щитовидку, в неї пішов гормональний збій, в неї такий конкретний гормональний збій, в неї одне око почало, ну так як вилазити наверх. Вона каже, я тим дуже комплексую, каже, мені дуже погано, її крутили суглоби, вона була вся набрякша, в неї тиск був. І коли я спиталася Маріки Пророчук, чи може вона ще мені продати ті капсули, чи вона має, вона спочатку на мене напала з таким криком, як ви можете пропонувати жінці, якщо ви ще не знаєте цього. Але я їй пояснила, що це моя коліжанка, що вона ніби хоче теж приймати, попробувати. Вона мені їх дала, і коліжанка взяла ці капсули, поїхала в Іспанію. Через деякий час я дзвоню до неї, питаюся, як ти? А вона каже до мене, ти знаєш, каже, мені набагато краще, каже, стало. В мене око, каже, так не вилазить, каже, в мене пішли загострення в суглоби, каже, в мене кожна кісточка, каже, але я знаю, бо вона теж медсестра, вона каже, я знаю, що я повинна це перебути. І хочу ще сказати, що в нас в залі теж жіночка сидить тут, і вона в мене взяла на Миколая, 6 грудня вона взяла в мене капсули. Вона сказала, тільки мене не викликай і не питай нічого. Я так не викликаю, не питаю нічого. Але в неї теж проблема, її око тягнуло всередину. Вона почала, напевне, з 7 числа приймати цю капсулу, вона каже, мене це око попустило. Я не чую вже, тепер в мене все, каже, нормально.
О, і що ще хочу сказати? У мене батько приймає, 87 років батькові. Ну, він в мене бігає. Нехай Віра скаже, він теж був на презентації, от Людочка теж. Він в мене бігає, і мені навіть в селі кажуть, ну, в тебе тато такий живчик, так, він приймає солодкий елев, він приймає солодкий елев, він приймає бікардіо і він приймає переджени. Ось ці три продукти я їду сюди, а він сам собі бере, я йому тільки написала рано, обід і вечір, він знає, коли він що має приймати. І він це приймає з задоволенням. Що ще хочу сказати, в мене приймають внуки. І позаминулого тижня моєму внуку вже 17-й рік, йому робили операцію там по морській лінії. І що лікар, я прийшла до нього на другий день, там принесла зранку їсти, і лікар прийшов, каже, ходи на перев'язку. Він пішов на перев'язку, і лікар приходить з ним і каже до мене, ви знаєте, ми його будемо сьогодні виписувати. Тому що, каже, на ту операцію, каже, ми надіялися, що буде набагато гірше. Що буде, каже, опухлість, що буде кровоточити. В нього такий гарний результат, каже, що ми просто в шоці. А два хірурги робили операцію. Каже, ми просто в шоці. А він приймає теж солодкий елев він приймає, тому що у нього трошки акне було, і імунокод. Так само хочу ще сказати за свого внука, йому 8 рік. З 22-го року він носить окуляри. Ніяких змін не було. Він теж, невістка дає солодкий елев і імунокод. І вона минулої п'ятниці пішла провіряти, на одне очко в нього піднявся зір. Це вже результат, що продукт працює. Це тільки що мої результати. Ще хочу розказати про гарний результат своїх клієнтів. Жіночка працює в магазині секонд-хенду. І в один день її швидка забрала з магазину в лікарню. Вона 4 дні була в реанімації. Лікарі були в шоці, тому що вони самі не знали, що з нею діється. Її робили УЗД, в неї кишківник просто тріскав. Каже, вони дивляться, а в неї просто там виступає кров на кишківнику, там. А це вона надихалась з тих токсинів, з тих ці вот. Вона теж почала приймати елев солодкий, вона зараз себе дуже гарно почуває. У неї теж було загострення кишківнику, але дуже гарно вона себе зараз почуває. Вона і чоловік почав її приймати, він на будівництві робить, каже, він приходив додому, каже, ноги його страшно боліли. Зараз він ще ходив в дві зміни. З допомогою цього продукту він ходив дві зміни на роботу. Дуже гарні продукти, я не знаю просто як до людей докричатися, як людям то сказати, що люди, беріть і приймайте, не тратьте свого часу, не тратьте свого часу, тому що продукт працює на клітинному рівні. Ось такі результати. Ще є багато результатів, але у нас трошки час піджимає, і саме основне, що я сказала.
Дякую.
Дякуємо, Світланка.
Дякую всім.
І ще раз хочу підтвердити, ну, що любий хімічний препарат, друзі, він розрушає наш організм. Ну так створена медицина, ну, друзі, ну, включаємо мислення, що любий гормон, любий протизнеболюючий, зі мною погодиться наша фармацевт Катя. Він відключає наш орган і працює замість нього. То з часом, ну що, це костиль. Або ви це, або ви це. Друзі, ще дамо слово нашій Анічці. І зараз ми поласуємо тортика, і ми будемо мати можливість поспілкуватися. Ви зможете задати запитання. Є ще бажаючі розказати результати? Ні? Ага. Ну, в цьому залі сидить теж Іван Андрійович, який споживає нашу продукцію і має результати, і буде час, він розкаже нам. Він був і в Кораловому клубі, і доця його вже п'є продукції в Італії. Отже, дякувати Богу, що цей продукт потрібен від малого до найстаршого. Анечка, поділися своїми результатами. Скільки ти п'єш і які результати ти отримав?
Доброго дня всім. Мене звати Аня Пляхтур, мені 36 років, і я з княжого міста Теребовлі. 3 кілометри від Теребовлі проживаю. З Марією Пророчук ми познайомилися завдяки клітинному харчуванню. Я також педагог, колега Марії, і нас зв'язала з клітинним харчуванням ще одна моя колега, з якою ми працюємо в одній школі. 9 жовтня 2021 року я почала пити капсулу ЛМ8. Починала з 1/4, розтягнула одну капсулку на 4 дні, потім 1/3, 1/2 і вийшла на цілу капсулу. Чому починала клітинне харчування? Тому що також школа, хоч в мене діти початкових класів, але все одно дехто навіть з старших вчителів дивується, бо каже, здається, що вчителю початкових класів ще складніше, бо дитину маленьку, яка приходить нічого не вміючи до школи, треба дуже багато чому навчити.
Коли вже діти йдуть в старшу школу, тоді вже легше. Треба навчити тримати ручку, писати, читати, рахувати. Йде багато енергії. У мене також був низький тиск, головні болі, хронічна втома. Це все на протязі більше вже 3 років пройшло. Було в мене ще за десь місяць часу, як я вживала Л8, я підключила вечірні, бо чула, що це заспокоює нервову систему, а з дітьми, хоч деколи були такі родичі, які казали, що там в школі, та то дуже легка робота. Але хто не був педагогом, то той нас не зрозуміє. Так, фізично це не тяжко, але коли психологічно, морально, це дуже важко. Бувало навіть таке, що здавалося, що краще піти на город посапати, це буде легше, ніж в школі працювати. Тому клітинне харчування прийшло до мене, напевно, ще і тому, що хотілося якоїсь енергії. Каву, я не була кавоманом, але зранку вживала, хоч я розуміла, цікавилася народною медициною, що кава закислює організм. Вона навіть шлакує, якщо на голодний желудок, то вона шлакує кишечник. Не вміла колись пити воду, завдяки тому, що почула про клітинне харчування, навчилася. І зовсім інакша сила, енергія. Бо якщо організм обезводнений, то тоді ти якась розвалюха, здається. Так, імунокод. У мене є папіломовірус. Імунокод час від часу я підключаю, і навіть якщо починається якісь захворювання в школі, діти багато хворіють, вчителі, то також я навчилася ту капсулу розсмоктувати. Вона гіркувата, кисловата, навіть з перчинкою, але я розумію, що через слину, через ротову порожнину вона швидше засвоюється і допомагає краще організму. Клітинне харчування, дуже багато тепер вже є всяких продуктів клітинного харчування. Хотіло бися попробувати багато чого. І люди, які ще не вірять, сумніваються, бо багато є таке, що думають, що то якась неправда, але коли ми самі не попробуємо на собі, то результату ми бачити не будемо. Дякую всім за увагу.
Дякую.
Дякуємо, Анічка.
Дякую, сонечко. Дякую. Ну що ж, дорогі друзі, підніміть ручку, хто ще хоче поділитися? Стьопа? Не сьогодні?
Ні, я тільки зауваження можу зробити.
Добре. Так треба. Кажи.
Можу з місця, можу звідти. Дивіться, про що я хочу сказати і наголосити, і щоб кожен з вас пішов з тою інформацією додому, що 8-10 шклянок води на день, або 1,5 літра, або 1 кілограм на вагу тіла ніхто не відмінить. Тобто 30-40 міліграм на кілограм тіла ніхто не відміняв.
30 мілілітрів.
Будь ласка, ну як ми, наприклад, будемо споживати продукт жовтий, зелений і будемо запивати кавою, то він не засвоїться у вас просто. Раптом Галя одна косвенно пробіглася по воді і, друзі, це основне.
Угу.
Ми на 80% з води.
Так, Стьопа, ти правильно зауважив.
Раніше всі говорили за воду, на першому місці стояла вода, правда?
Так.
Так, вода стоїть на
Степан, ми з тим підходом, що вже пташки співають, що вже всі мають знати. Розумієш, от в чому питання.
Так, так.
Що вода не обсуждається. Ну.
Так, так.
Безумовно, безумовно.
Це саме основне.
Так що починаємо день з води, з гарячої, ближче до гарячої.
Так.
Потім кладемо капсулу під язик. Потім приходимо знову, випиваємо стакан води. І до сніданку, ну, в принципі, в мене апетит до сніданку пропав, чесно кажучи, з застосуванням продукту цього. Серйозно кажу.
Так.
Може, не пропав, а замінив. Капсула замінила сніданок.
Так. Замінила сніданок.
Замінило, десь так, замінило.
Так, так, так.
Тому що дійсно є багато поживного, яке дійсно вона якби всі потреби
Клітинки.
так, заміняє. Добре, дякую.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, Степан. Молодець.
Дякую. Дякую за зауваження.
Не.
Ображайтеся, бо це
Ні.
Та чого ви?
І зараз, друзі, я всім вам дякую, що ви сьогодні тут, що ви з нами. Любомир, тобі окреме дякую.
І вам дякую.
Коли я почула від тої молодої людини, що йому потрібно дбати за батьків, і він сьогодні прийшов з татом. Дякую.
Дуже гарно, дякую.
За такий підхід. І будьте здорові. Дякувати Богу, що за нас дбають діти. І коли ми разом, ну, ви собі не уявляєте, яке то щастя, коли ми на одній хвилі. Радіємо цьому всьому, щасливіємо. Нас багато людей дивиться по ту сторону, якби, ну, приймаєте рішення тільки ви, друзі. Ніхто за вас цього рішення не прийме. І мені хочеться сьогодні подякувати всім вам, нам, що ми разом. Привітати вас з наступаючими святами, з наступаючим Новим роком. І знаєте що? Радості, отої радості в душі. Капсула нам допомагає з цим. І за ту радість, за ту перемогу, яка неодмінно буде. І за подяку хлопцям, які стоять і виборюють цю перемогу. Наша перемога має бути отеж. Так що долучаємося добром, добрим словом, молитвою, позитивом. І це буде нашим вкладом в краще життя. Починаємо все з себе. Отже, хто не з нами, приєднуйтеся. Зараз поласуємо, і ви зможете задати питання, поспілкуватися. Дякую, дякую всім, що ми були разом.
Дякуємо, Вірочко, дякуємо щиро тобі, дякую.
Ну що ж, друзі, завершуємо трансляцію. Ми зараз з файного міста Тернопіль.
Також завершуємо. Так. От наші всі друзі, тут багато всіх є, так, дуже гарна обстановка, дуже приємні люди.
І ось така у нас гарна аудиторія.
Дякуємо щиро.
Гарна. Дякуємо.
Всім гарного
Дякуємо вам, друзі, які
Дякуємо, дякуємо, Любчик.
дня. Чекаємо вас в компанії «Біопік».
були з нами у прямій трансляції. Всім гарного Богом благословенного вечора.
Я сама не сижу.
Будьте здорові. Всього найкращого. Вітаємо з пришедшим Різдвом.
А може
Нехай маленький Ісусик народжується в ваших сердечках.
і знаєте ще що? А може ми зробимо спільну фотографію, друзі? Давайте.
От, бачите, з самородним сріблом. Родохрозит. Ніжність, кохання в ньому. Такий він. Лямур-амур. 800 гривень буде браслет під розмір вашого зап'ястя. От, хто захоче, можете собі такий браслетик зробити. У мене є такий свій. Я коли в ньому відчуваю себе дуже жіночно. От, бо в нас, знаєте, в кожної людини є і жіноче, і чоловіче в характері, в енергетиці. А камінчики допомагають нам балансувати. Коли нам треба бути м'якішою, жіночнішою, я от по собі, да, одягаю якісь такі камені більш м'які. Коли нам треба бути там дерзкою або там все на тобі, береш там, ну от мені цей чароїд з чорним дуже допомагає в такому плані, там тигрове око, оце биче.